Рижієва олія володіє приємним смаком і ароматом. Вона неймовірно корисна, продукт використовується в рецептах народної медицини та кулінарії. Людям, які піклуються про своє здоров'я, варто спробувати і оцінити властивості цієї олії. Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні ми поговоримо про рижієву олію. Якщо хто що знає про рижієву олію, її вже використовує, пишіть, будь ласка, в коментарях. А як ні, то послухайте дане відео і також напишіть щось в коментарях, що ви думаєте на рахунок цієї олії. І так, що це ж таке рижієва олія? Деякі люди вважають, що продукт виготовляється з грибів рижиків, але, звісно, це не так. Рижієва олія виробляється з злакової трав'янистої рослини, яка відноситься до сімейства капустяних, а рід рижик. Він росте в багатьох країнах Європи і, звичайно, на всіх регіонах нашої країни. У колишні часи цей продукт використовувався широко, але з появою олії соняшника має нейтральний смак і перейшло в категорію делікатесів. На сьогоднішній день це делікатесна, скажімо так, олія. Корисні властивості рижієвої олії для організму досить висока. Вона володіє рядом властивостей. Вона знищує бактерії, купірує запалення, загоює подряпані рани, уповільнює зростання новоутворень, стимулює захисні сили організму. Продукт надає на організм дуже велику і сильну дію. Він сприяє нормалізації ліпідного обміну і гормонального фону, підвищує імунітет, благотворно впливає на роботу нервової судинної системи та ендокринної також, має антиоксидантні властивості, сприяє омолодженню клітин, підвищує репродуктивні функції, сприятливо позначається на роботі печінці, покращує роботу нервової системи, корисний для нейронів головного мозку, сприяє концентрації уваги і поліпшенню розумової діяльності. Якщо взяти хімічний склад рижієвої олії, то це досить великий перелік, на якому ми не будемо зупинятися, тому що там дуже багато вітамінів різних і макро- і мікроелементів корисних для організму. Це досить великий перелік цих, цих вітамінів, які містяться у рижієвій олії. Але ж, незважаючи на те, що в неї дуже багато лікувальних властивостей, то, звичайно, є противопоказання. Ну, як в будь-якому продукті є протипоказання до застосування. Не слід вживати рижієву олію у випадках ожиріння, коли є алергічні реакції, потрібно розуміти, чи є у вас алергія на рижієву олію, і коли є важкі патології внутрішніх органів, то потрібно спочатку проконсультуватися з лікарем.
Також потрібно розуміти, що в складі рафінованої олії, рижієва, якщо вона рафінована рижієва олія, то присутні сліди бензину. Ця речовина не виводиться з організму, а при неконтрольованому використанні накопичується. Так що також потрібно на це звертати увагу. Але для здоров'я це досить класний продукт, досить ефективний, коли треба підняти імунітет і загальний тонус і оздоровити організм. От, наприклад, способи застосування, які є. В цілях профілактики потрібно випивати по десять грамів олії один раз на добу перед їжею. Таке дозування допомагає нормалізувати артеріальний тиск, забезпечує необхідну кількість вітамінів Е, знижує рівень поганого холестерину і покращує кровообіг. Так що, бачите, це досить гарний результат. Також рижієва олія допомагає виводити з організму токсини, покращує процес травлення, приводить в норму обмін речовин. В народній медицині кажуть, що можна застосовувати при деяких хворобах. Наприклад, при хворобах шкіри, такі як екзема, псоріаз, кропив'янка, себорея. Рижієва олія допомагає зняти алергічні почервоніння, сприяє загоєнню ран і виразок. Щоб зняти негативні прояви, треба приймати по п'ятнадцять-двадцять грамів всередину і додати одну-дві каплі в лікувальну мазь. Також рижієва олія досить ефективна на початковій стадії розвитку новоутворень. Приймають по п'ять грамів двічі на добу протягом чотирнадцяти днів. Потім потрібно зробити перерву і повторити лікування. Не, також не рекомендується застосовувати олію в якості монотерапії, потрібно ж не тільки нею лікуватися. Також прийом продукту рекомендований при таких захворюваннях, як ішемія, атеросклероз, стенокардія, недокрів'я, гіпертонічна хвороба, варикоз, тромбофлебіт. Також поширено застосовується в косметології рижієва олія. Так, так, в косметології. Завдяки присутності в складі вітамінів і омега-кислот засіб надає благотворну дію на шкіру, даруючи їй пружній, шовковистий, здоровий вигляд. Наприклад, ось рецепти, які можна приготувати вдома. Потрібно змішати в рівних частинах рижієву олію, сметану середньої жирності, нанести на шкіру і зачекати десять-двадцять хвилин, потім це все змити. Склад допоможе сповільнити процес старіння, згладжує дрібні зморшки. Так що бачите, як досить можна в косметології просто застосовувати. Або для збагачення косметичного засобу можна додати пару крапель олії в порцію якогось крему або тоніка перед застосуванням. Так що також це досить гарно. Рижієва олія досить корисна для оздоровлення чоловічого організму. Природні компоненти, що містяться в олії, допомагають впоратись з захворюванням передміхурової залози. Норма прийому під час лікування п'ятнадцять грамів в день, в ранковий час, перед легким сніданком. Ну, а це, ну, застосовувати, звичайно, це як допоміжну терапію, призначену лікарем. І воно сприяє відновленню репродуктивних функцій.
Маски для волосся можна робити на основі рижієвої олії, щоб локони були пружними, блискучими, живими. Наприклад, отакий також рецепт. триста мілілітрів, тридцять, вибачаюсь, тридцять мілілітрів олії, додати ложку натурального меду і один яєчний жовток. Усе перемішати, втерти у волосся, приділяючи особливу увагу кінчикам волосся. Все накрити якоюсь, ну, тканиною, ковпаком, там, можливо, залишити на годину-півтори. Після промити волосся, як звичайно, і воно у вас покращиться. Також давайте ще поговоримо про деякі захворювання. Наприклад, гастрит. При гастриті також вона досить ефективна, рижієва олія. Вона допомагає прискорити загоєння ерозії слизової оболонки шлунку, утворити плівку, що захищає шлунок зсередини, і лікує запальні процеси. Приймати потрібно по п'ять грамів продукту в ранковий і вечірній час, вранці перед їжею, а ввечері перед тим, як уже ви лягаєте відпочивати. Курс потрібно проводити тридцять днів. Масляний екстракт з насіння рижію сприяє зниженню рівня глюкози в організмі людини, що страждає діабетом. Це доведено, науково доведено. Приймати потрібно по десять грамів на добу. Можливо, можна розділити на два рази. Під час лікування слід регулярно здавати аналізи і контролювати свій рівень цукру. При нормалізації рівня цукру дозу потрібно понижувати вдвічі. Також при варикозі рижієва олія допоможе поліпшити кругообіг, зміцнення стінки капілярів вен, зменшує інтенсивність симптомів захворювання. Лікування складається з прийому всередині по п'ять грамів двічі на день та зовнішнього нанесення. Кілька крапель засобу треба додати в лікувальну мазь безпосередньо перед застосуванням і нанести на проблемні зони. Ну, не забуваємо, що і в кулінарії використовується рижієва олія. Вона підійде не тільки для звичайного, але й для вегетаріанського столу. В традиційній кулінарії рижієву олію додають запечену картоплю, салат, макарони, рагу, кашу. Е, потрібно тільки знати, що смажити на рижієвій олії не слід, так як при нагріванні більшість елементів, що містяться в ній, руйнуються, і продукт насичується шкідливими канцерогенами, тому її потрібно вживати у вигляді заправок і додавання до основних страв. Коли ви її будете придбати, потрібно звертати на термін придатності і склад, тому що можуть там бути різні домішки, але потрібно, щоб вона була якомога чистіше. Зберігати її потрібно в холодильнику або в прохолодному місці. Отже, рижієва олія – це відмінна заміна звичного соняшникової. Вона збагатить ваш раціон, допоможе зміцнити здоров'я, поліпшити загальне самопочуття і зберегти красу. Не варто зловживати нею, звичайно, адже навіть самі корисні продукти, що приймаються безконтрольно, можуть викликати збої в роботі організму. От. Такі характеристики, корисні властивості має рижієва олія.
Ну і, звичайно, ми кожного року в зимовий період купляємо рижієву олію, її смакуємо. Нам дуже подобається її аромат. Як бачите, налитий, налита от олія, вона підсолена. Аромат у неї ну, дуже такий чудовий, манящий, хочеться її куштувати і куштувати. Так що ми кожного року її купуємо і споживаємо. Споживаємо ми просто беремо олію, беремо шматочок хліба, в нього просто так вмокаємо і споживаємо під любі страви. Досить смачно, досить ароматно. М, яка ж вона тільки смачна, ця рижієва олія. Той, хто її куштує, той мене зрозуміє, що це смакота досить гарна. Якщо от такі, сьогодні ми дізналися про корисні властивості рижієвої олії, пишіть, чи ви її споживаєте. В коментарях ставте вподобайки під відео, підписуйтесь на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше. Смачно. Це дуже смачно.